Як працює наш проксі сервіс?
При купівлі товарів з Японії ми виконуємо дві основних функції – це придбання та доставлення. Придбання. З нашою допомогою ви можете купувати з різних японських онлайн-платформ без вагань. Адже багато таких платформ вже інтегровано у наш сервіс, і вам не потрібно переходити на їх сайти, які зазвичай доступні лише японською мовою. Через ZenMarket ви також можете придбати з будь-якого іншого японського онлайн-магазину. Вам лише потрібно скопіювати посилання на товар та вставити у пошук на нашому сайті. Або звернутися до відділу підтримки, працівники якого допоможуть вам знайти будь-який товар з Японії. Доставлення. Після того, як ви обрали та додали у кошик всі потрібні вам товари, ми викуповуємо та отримуємо їх на нашому складі в Японії. Наші працівники ретельно перевіряють всі ваші покупки та зберігають їх безплатно до 60 днів. Коли ви вирішите, що вашим придбанням пора прямувати до України, наші колеги надійно їх запакують для міжнародного доставлення. Ви можете обрати зручний для вас спосіб міжнародного доставлення. На нашому сайті представлено різні методи, якими можна доставляти в Україну. Деякі з них швидші, деякі повільніші, тому вони можуть бути дешевші або дорожчі. Вибір за вами. По Україні доставка здійснюється Укрпоштою. До речі, щоб тримати вас у курсі справ, на кожному етапі шопінгу ви отримуватимете сповіщення у вашому кабінеті та на вашу пошту. Гарного вам шопінгу з Японії!